Ми маємо визначити зовнішній кут даного многокутника. Многокутник не є опуклим многокутником. Тому ми проведемо відрізочок АД, і таким чином у нас уже буде опуклий чотирикутник АБЦД. Сума його кутів 360 градусів. Знаючи кут Б і С цього чотирикутника, ми можемо знайти суму кутів А і Д. Повністю А і повністю Д. Отже, кут А плюс кут Д – це 360 градусів, відняти суму 40 і 150 градусів. 40 і 150 – 190, віднімаємо і будемо мати 170 градусів. 170 градусів – це сума кута А, от цього всього кута, і кута Д. Тоді далі, маючи кути 30 і 60 градусів, ми знайдемо суму кутів оцих ЕАД і ЕДА. Кут ЕАД плюс кут ЕДА. Щоб знайти їх суму, треба від суми кутів А і Д 170 градусів відняти 30 і відняти 60, тобто відняти 90 градусів. В результаті ми будемо мати 80 градусів. Отже, 80 градусів – це сума оцих от кутів, оцього і от оцього. А вони – це кути трикутника вже А, Е, Д. А сума кутів трикутника 180 градусів. Тому ми можемо знайти кут АЕД від 180 градусів, відняти суму оцих двох кутів 80. І в результаті ми отримаємо 100 градусів. Таким чином, зовнішній кут в даному випадку дорівнює 100 градусів, і це відповідь Д. Варто запам'ятати є факт, що коли ми перетинаємо діагоналі трапеції, то при цьому утворюються два подібних трикутники. Трикутник БОЦ і трикутник ДОА є подібними. Чому вони подібні? Тому що у них от ці кути рівні як вертикальні кути, а от ці вже кути рівні як внутрішньо різносторонні кути. Отже, трикутники подібні. Ще раз нагадую, що трикутник БОЦ подібний до трикутника ДОА. Саме в такому порядку ми маємо записати, тому що на однакових місцях при такому записі мають стояти відповідно рівні кути. Кут Б відповідає куту Д, і от вони стоять, наприклад, на перших місцях. Якщо трикутники подібні, то відповідні сторони у них пропорційні. Тобто, далі ми можемо написати, наприклад, що BC поділити на ДА те ж саме, що ОЦ відноситься до ОА. І тому BC нам потрібно знайти, якщо я позначу через х, х, що ділиться на 24, дорівнює, як ми бачимо, 6 до 9. Таким чином знаходимо х. 24 множимо на 6, ділимо на 9. Скорочуємо 9 і 6 на 3, потім 3 і 24 на 3, 8 на 2, отже, ми маємо х дорівнює 16. Таким чином, BC основа буде дорівнювати 16 см, і це відповідь Г. У нас правильний п'ятикутник, а отже, ми можемо знайти його кути. За відомою формулою сума кутів 180 на n-2 і ділимо на n, на кількість сторін. Таким чином, якщо у нас п'ятикутник, то 180 далі 5 відняти 2 – це 3, і ділимо на 5. 180 скорочуємо і 5, будемо мати 36, 36 множимо на 3 і будемо мати 108. 108 градусів – це кути п'ятикутника. Ну, наприклад, кут АБЦ, який дорівнює куту ФАБ. Далі ми можемо знайти суміжні з даними кутами кути, тобто кути трикутника КАБ. Отже, кут КАБ дорівнює куту КБА, і це 180 відняти 108 градусів, тобто 72 градуси. А далі знаходимо кут К трикутника АКБ. Сума кутів трикутника 180 градусів, тобто кут К буде дорівнювати 180 відняти 2 на 72 градуси. Таким чином ми будемо мати 180 відняти 144 градуси, і це 36 градусів. Відповідь Г. Бісектриса кута паралелограма відтинає рівнобедрений трикутник, тобто трикутник АБМ рівнобедрений. У нього АБ дорівнює БМ.
І дорівнює 3. Тоді периметр – це сума довжин сторін паралелограма. Одна сторона АБ у нас 3 сантиметри, інша сторона БЦ буде дорівнювати 3 додати 5 – 8 сантиметрів. А тому периметр – це 3 додати 8 і помножити на 2. 11 множимо на 2 – 22 сантиметри. І це відповідь В. Знаходимо хибне твердження. Якщо в чотирикутнику кожна сторона дорівнює протилежній стороні, то це паралелограм. Вірне твердження. Якщо всі кути чотирикутника рівні, то це означає, що вони всі по 90 градусів, і це дійсно буде прямокутником. Діагоналі прямокутника рівні правильно, а от діагоналі прямокутника є бісектрисами його кутів, твердження невірне. Тому невірне, хибне це буде Г. Чотирикутник описаний навколо кола. А це означає, що він має таку властивість, суми протилежних сторін у нього рівні. Тобто BC плюс АД дорівнює АБ плюс СД. Підставимо BC 8, АД ми будемо шукати, АБ 12, СД 18. Звідки ми знайдемо АД? 18 і 12 – 30, і віднімаємо 8. Отже, АД буде дорівнювати 22 см. Відповідь Д.